Дивіться,дивіться, ось такий сьогодні автомобільчик прибуває до нас в Кам'янець-Подільський. Audi Q5, 3 літра дизель, Америка з мінімальними пошкодженнями. У нас є декілька вм'ятин по машинці. Пробіг там мінімальний, я вже точно не пам'ятаю, не скажу. 15 рік, другий місяць. Ось така апаратурочка. Тут прим'ятість є і справа на дверки теж є маленька прим'ятість. Ось такий апаратик під клієнта привезли і сьогодні чекаємо його, будемо зустрічати. Все покажу вам, розкажу. Сиділи з замовником самі, торгували цю машинку, і вона приїжджає у нас до Кам'янця-Подільського. Тому мало машинок у нас приїжджає до Кам'янця-Подільського, тому що декілька є замовлень, їдуть машинки в інші міста, а до Кам'янця-Подільського чомусь у нас мало машинки купляють. Ну нічого, трошки будемо покращувати цю тенденцію, змінювати і перевозити гарні машинки для вас. Тому, якщо вам треба гарна машинка, чи в Кам'янці-Подільському, чи будь-в якому місті України, ми можемо допомогти вам з придбанням, привезти за одними з найвигідніших умов. Bye Bye Car, місто Кам'янець-Подільський. Ми знаходимося за адресою Хмельницький, 69.